Хитрий кіт та миші. Один чоловік мав кота, який дуже добре полював на мишей. Та так вправно, що одними гризунами й харчувався, на інші смаколики й не дивився. Спочатку полювалося йому добре, оскільки гризунів розплодилася сила-силенна. Проте з часом мишей поменшало, і вони стали обережні. Виткнуть голівки, обдивляться навкруги і лише тоді вилазять. А зачувши котячий дух, мерщій ховаються. Тому мисливцю доводилося хитрувати. Іноді вдавав сонного, а іноді просиджував цілий день біля нірки, чекаючи, доки не з'являться сіренькі. Та якось муркотунчик не впіймав жодної миші. Угледів тоді біля нори хворостину, що стирчала зі стріхи, та вчепився в неї лапами. Цієї хвилини молода мишка висунула голову й побачила, що кіт висить. Повернувшись додому, розповіла родичам: «Уявляєте, нашого ворога повісили, тепер гулятимемо вільно». Гризуни почали витикатися з нори, а стара миша, що за життя втрапляла не в одну халепу, наказувала нерозумним: «Не ходіть далеко, бо надурить вас. Знаю такі хитрощі. Може, висить там без мотузки. Стережіться». Мишенята не послухалися, повилазили на подвір'я та й на радощах заспівали, що позбулися лютого ворога. Одна з них близенько підступила до смугастика й почала пищати віршик. Жив Мурко, та був дурко, кіт сибірський, зріст богатирський, із сірим хутром, з турецьким вусом. Був він скажений, на крадіжках навіжений, зате, мабуть, і повішений. Радійте, миші, радійте, пацюки, і вся наша природа, настала тепер свобода. Раптом кіт як кинеться до здобичі й ну ловити. Потім сів біля нірки стерегти сіреньких, аби не встигли сховатися. Зрозуміли тоді миші, що кота не позбудешся, та й перебралися до іншого місця.
Казку «Хитрий кіт та миші» для вас прочитала Наталія Кітновська. Альбом «На вушко 2». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.